Кабінет міністрів спростив процедуру отримання паспорта для українців, які мешкають за кордоном. Новий порядок почне діяти вже з 17 грудня, і зараз я розповім, кого стосуються зміни. Річ у тім, що існує категорія українських громадян, які не змогли оформити ID-карту вчасно, тобто в 14 років. Зокрема, це молодь з тимчасово окупованих територій, яка евакуювалась за кордон. Або ті, хто виїхали з України кілька років тому, коли їм ще не виповнилось 18 і не поспішали оформити українські документи. Без паспорта, який засвідчує громадянство України, цим людям важко отримати тимчасовий захист в іншій державі, мати відповідні пільги та виплати, навчатись і працювати. Проте раніше за кордоном існувала лише процедура отримання ID-карти для неповнолітніх з 14 до 18 років, а також заміни вже наявного документа. Поза увагою лишилися дорослі, які ніколи не оформлювали паспорт громадянина України, бо в їхньому випадку громадянство необхідно підтверджувати додатковими документами і показами свідків, а приїжджати на батьківщину по документи тепер небезпечно і не завжди можливо. Та нарешті для цих молодих людей все змінилося. Кабмін вніс до порядку реалізації експериментального проєкту щодо оформлення паспорта громадянина України зміни, які запропонували Державна міграційна служба та Координаційний штаб з питань забезпечення виїзду громадян України з тимчасово окупованих територій. Отже, тепер українці, які перебувають за кордоном і хочуть отримати свій перший паспорт у віці 18 років і більше, можуть, як і всі інші, звернутися до закордонних підрозділів ДП «Документ». Щоб отримати свою першу ID-карту, ви маєте подати анкету заяву і звичайний пакет документів, зокрема свідоцтво про народження, український паспорт одного або двох батьків, довідку про реєстрацію місця проживання, реєстраційний номер облікової карти платника податків або ж відомості про відмову від його прийняття. Якщо ви перебуваєте у шлюбі, то виданий в іноземній державі документ, який це підтверджує. Якщо ж один з ваших батьків не є громадянином України, треба також подати довідку про реєстрацію особи громадянином України. Вона видається ДМНС України за місцем проживання одного з батьків або консульством України в країні, де ви народились. Оскільки буде проводитись процедура встановлення вашої особи, я раджу вам долучити до цього пакету оригінали чи копії всіх документів, які прямо чи опосередковано підтверджують ваше українське громадянство і факт проживання в Україні раніше. Це можуть бути особова справа з української школи, учнівський квиток, перепустка з фото на ваше ім'я, документи з медичного закладу тощо. Можуть стати у пригоді навіть особисті фотографії на тлі відомих українських об'єктів чи з родичами, які мають українське громадянство. Якщо ви маєте український закордонний паспорт, навіть протермінований, це значно полегшить ідентифікацію. До речі, Державна міграційна служба і дипломатичні установи тепер самостійно можуть отримувати витяги з держреєстрів актів цивільного стану. І вам не доведеться їздити в Україну, щоб отримати довідку про сімейний стан, про зміну прізвища тощо. Ще одна позитивна зміна у законодавстві. Хоча людина, яка подає заяву на отримання паспорта громадянина України, має відвідувати центр ДП «Документ» особисто, допит свідків, які мають підтвердити її особу, може проводитись у режимі відеоконференції.
До речі, у процедурі встановлення особи можуть брати участь члени сім'ї заявника і навіть колишній чоловік чи дружина, а також інші близькі люди, друзі, родичі, сусіди, педагоги тощо. Відеоконференції з показами свідків записуються. Не варто панікувати, якщо ідентифікація особи затягнеться. Законом встановлено, що вона може тривати до 2 місяців. Одночасно із заявою на ID-карту можна подати документи і на закордонний паспорт. Нагадую, що послуги з отримання документів платні. Ціну у місцевій валюті ви можете подивитись на сайті підприємства, обравши найближчий офіс. Аби без проблем потрапити до центру ДП «Документ», щиро раджу попередньо записатись на сайті. Але будьте обережні і не піддавайтесь на хитрощі шахраїв, які, користуючись високим попитом, перепродають місця в черзі. Ви маєте показати оператору смс-код саме з телефону, який був вказаний при реєстрації. Прийти до офісу варто за 10 хвилин до призначеного часу. Зазначу, що запис до електронної черги є обов'язковим лише в Празі. У всіх інших містах подати документи на ID-карту або закордонний паспорт можна і без нього. Про те, що ваші документи готові і їх можна забрати, вам повідомлять телефоном, електронною поштою або ж онлайн. Забрати їх з офісу ДП «Документ» потрібно протягом 3 місяців, інакше вони будуть передані на збереження на території України. Бажаю вам успіхів в отриманні документів. Не втрачайте зв'язок з Україною і слідкуйте за новинами на каналі Перша Віза.